Гірка пам'ять. Вона ніколи не згасне. Пам'ять, що ти залишила? Пам'ятники як символ про тих, хто пройшов війну, хто своїми грудьми прикривав рідну землю. Про втрати завжди говорити важко і боляче. Але коли із життя йдуть молоді, то говорити важко і боляче вдвічі. Сьогодні на будівлі нашої школи з'явиться ще одна пам'ятна дошка, присвячена Лебедю Сергію, який загинув в зоні АТО, захищаючи територіальну цілісність і незалежність рідної землі. Мітинг, присвячений відкриттю меморіальної дошки колишньому учню Милівської загальноосвітньої школи Лебедю Сергію, оголошується відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми, браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Право відкрити пам'ятну дошку Лебедю Сергію надається голові сільської ради Яхнієнко Олегу Володимировичу та мамі загиблого Биркіній Ніні Іванівні.
Сергій Лебідь 1988 року народження був призваний в зону АТО у липні 2015 року. Хто, як не я, піде на захист своєї батьківщини, свого народу, говорив він перед тим, як піти в зону АТО. Під час виконання завдання із охорони та оборони рубежів в ході проведення антитерористичної операції тяжко захворів на пневмонію. Він мужньо тримався та боровся за життя, перебуваючи в Харківському військовому шпиталі. Та 3 березня 2016 року його не стало. Усі, хто знав Сергія, згадують, що він був доброю, чуйною людиною та із чуйним серцем та відважним духом. Не вилікувати пам'ять, криваву пам'ять не випити до дна. Людське горе, солдатська доля, війна. Сьогодні на нашому мітингу присутні голова районної ради Коновалов Володимир Іванович, заступник голови районної ради Джеманова Ірина Євгенівна, депутат обласної ради, радник голови обласної адміністрації Йосипенко Ігор Васильович, перший заступник голови райдержадміністрації Мандра Олександр Миколайович, голова благодійного фонду «Українські серця» Баркаренко Олег Георгійович, начальник відділу освіти, молоді та спорту Бериславської райдержадміністрації Стаднік Наталя Владиславівна, заступник Юрійович, воїни АТО та жителі села.
Добрий день усім. Шановна Ніна Івановна, шановні присутні, шановні діти, дуже важко проводити таку ситуацію, коли знаєш, що ця людина з нами була. Сергій – це дуже порядочна людина, Сергій – це дуже хороший чоловік, Сергій – це учень, який вчився тут. Сергія дуже довго знаю, знав, працював зі мною.
Працював зі мною, працював у нас. Дуже був добрий, дуже хороший чоловік. І сьогодні, на жаль, з нами його немає. Звісно, хто знав цю людину, він, кажуть, і муху не обідає. Всегда був жизнерадісний. І не всі сьогодні хочуть іти захищати свою країну. А Сережу призвали, він навіть без роздум'я пішов і сказав: да, я піду захищати свою країну, свою Херсонщину, свою Бериславщину, своє Милове. І так вийшло, що Сергія не стало. Дуже можна багато казати про цю людину. Треба сказати слово вдячності мамі, яка його виростила. Ми всі його знаємо як чесну, порядну людину. І дуже жалко, що його з нами сьогодні нема. Сергій, я так думаю, назавжди останеться в пам'яті, в наших серцях, в серцях односельчан. Царство йому небесне, нехай буде йому земля пухом, пуховим славам. А хлопці, які сьогодні воюють, і всі кажуть, що герої не вмирають, так? Поэтому Сергію Царство Небесне, герої не вмирають і слава Україні!
Обласної ради Йосипенко Ігор Васильович.
На жаль, нас сьогодні з вами об'єднала трагедія, яка принесла горе в це село, яка принесла горе цій матері, яка разом з нами стояла. Можливо, цей хлопець, чому кажу хлопець, тому що це молода людина, могла би, він не працює. Вона би могла іще також разом з нами жити, народжувати дітей, працювати в рідному селі. До нас прийшла війна. Хтось каже, що це не наша війна. Знаєте, своїх війн не буває. Колись наші діди, а наших школяриків, прадіди розповідали про їхню мужність, коли вони захищали українську землю від тих загарбників, які прийшли до нас. Сьогодні ми маємо лихо своє, яке прийшло з боку Росії. І саме ці хлопці, і особисто Сергій Лебідь, не спрятався, коли до нього прийшов воєнком і вручив повістку. Цей хлопець мужньо пішов на фронт і захищав разом з усіми остальними наш з вами спокій. Тому сьогодні ми з вами прийшли сюди, щоб чергове вшанувати пам'ять. І ми ще раз, я особисто Мамі Сергія, я розумію, що не одне наше слово, яке б воно не було б тепле, не поверне їй його сина. Але хочу сказати, що завдяки цим хлопцям ми сьогодні з вами можемо спокійно знаходитись в нашому любому селі, на нашій Херсонщині, тому що вони зупинили, і сьогодні ворог не прийшов на нашу землю. Тому ще раз вам низький поклін. Дякуємо вам за вашого сина.
До слова запрошується голова сільської ради Яхниенко Олег Володимирович.
Дорогі діти, шановні присутні, гості, дорога мама. Сьогодні ми зібрались тут, щоб увіковічити пам'ять Сергія Лебедя, людини з великої літери, людини, яка любила це життя, любила своїх батьків, людину, яка любила свою країну. І коли сталася біда для батьківщини, коли ворог намагався загарбати все те, що він любив, він без роздум'я став на шлях воїна для того, щоб захищати свою рідну країну, батьківщину, оселю. На превеликий жаль, Сергію довелось віддати саме дороге й цінне – це життя. Відтепер всі ми, переступаючи поріг цієї школи, проходячи повз школи, будемо зустрічатись з поглядом наших земляків, завжди пам'ятатимемо про них, бо не маємо права забувати про тих, хто віддав власне життя, захищаючи батьківщину та рідний край. Дорога мама, низький вам уклін за те, що ви виховали такого сина, яким пишається тепер вся Україна. Хай Бог дає вам сили та здоров'я, а пам'ять про героїв буде жити вічно в серцях наступних багатьох поколінь і буде прикладом для молоді. Слава Україні!
До слова запрошується голова благодійного фонду «Українські серця» Баркаренко Олег Георгійович.
Шановні присутні, шановні присутні, любі діти. Дуже прикро, коли ми ховаємо наших хлопців. Коли ми перший раз були, то я був дуже вражений. Коли ми вигукнули «Слава Україні», то все село, мабуть, загуло від відгуку «Героям слава». Чомусь я сподівався, що ми більш не приїдемо з такою місією по встановленню меморіальної дошки. Це буде останнє, хто загинув взагалі в районі. Ми пам'ятаємо усіх хлопців, які поклали своє життя за незалежність нашої країни.
От ми були в Каховському районі, і мене дуже вразили слова двох дівчат, які приїхали з Києва на встановлення меморіальної дошки їхньому батьку. Так от вони звернулися до дітей і сказали дітям: любіть своїх батьків, своїх татусів. Не соромтеся підійти до батька і сказати йому: тато, я тебе кохаю. Чоловіки, вони менш сентиментальні, ніж жінки, але повірте, вони теж хочуть це чути. Бо вони сказали, бо може настати такий момент, як у нас, що ми хотіли підійти, обняти свого батька, а його, на жаль, вже нема. Ця проклята війна забирає життя наймолодших і найкращих, які є, бігом. Слава Богу, що хлопці стримують цю навалу, і вона не прийшла сюди. Вони воюють за нас і покладають своє життя за наше майбутнє. Діти, вам рости і будувати нашу країну. У всіх життєвих випадках ви повинні бути людьми, поважати тих, хто поряд з вами, і підтримувати слабких, і пам'ятати, що тільки від вашого того, як ви зараз вчитеся, якими ви виростете людьми, така в нас буде і країна. А ми не дамо її загарбати нікому. І ще я хочу подарити книгу, другий том «Хронологія мужності». Де зібрано, на жаль, ще 48 чоловік, які загинули на Сході. Але, на жаль, буде ще третя книга, тому що на сьогоднішній день по області більше 110 чоловік загибло. І хочу, щоб ви не думали, що ми дбаємо тільки про війну, подарувати невеликий подарунок у дитячий садок. Тому що от я бачу, що діти стараються і співають гімн нашої країни. Вони виводять ще не всі слова, але вони дійсно від душі, тому що діти не можуть ще обдурювати, люблять нашу країну. Так от я бажаю, щоб усі любили свою країну і робили для неї, що можуть. От тоді вона і буде гарна, квітуча і незалежна. Слава Україні!
Запрошується заступник військового комісара Королець Артем Юрійович.
Шановні земляки, шановна Ніна Івановна, бойові побратими, сьогодні ми урочисто відкриваємо меморіальну дошку Герою України солдату Лебідь Сергію Вікторовичу, який народився в вашому селі. Він один із нас, він народився, виріс, змужнів на цій землі та в тяжку годину став на її захист. Сергій Вікторович, не ховаючись та не ухиляючись від виконання конституційного обов'язку по захисту вітчизни, був признаний на військову службу за мобілізацією 28 червня 2015 року та направлений для її проходження в лавах Збройних сил України ВЧ 3416. Командування частини високо цінило відмінника бойової підготовки солдата Лебідь Сергія Вікторовича, за що під час військової служби він був неодноразово заохочений. Від висловлювань друзів загиблого та командирів Сергій Вікторович був справжнім патріотом, дисциплінованим та хоробрим, впевненим в перемогу бійцем. На жаль, під час виконання завдань з охорони та оборони заданих рубежів в ході проведення АТО тяжко захворів на пневмонію. Сергій Вікторович мужньо тримався та боровся за життя, перебуваючи в Харківському військовому шпиталі. Але 3 марта 2016 року його не стало. Вічна пам'ять Герою України Лебедь Сергію Вікторовичу, рідним та близьким, всім вам, односельчани. Шановна Ніна Іванівна, низький уклін за те, що виховали настоящого патріота. Герої не вмирають. Слава Україні!
До слова запрошується директор Милівської загальноосвітньої школи Дмиш Людмила Миколаївна.
Насправді Сергія я пам'ятаю учнем початкової школи, тому що я була у нього першою вчителькою. Це був кмітливий, веселий, сором'язливий хлопчина. Хоча і в навчанні він не відрізнявся своїми знаннями, але ж почуття справедливості в нього було завжди на першому плані. І сьогодні я хочу низько вклонитися мамі Сергія, Ніні Іванівні, за те, що виростили гідну людину, справжнього патріота, яким будуть гордитися не одне покоління учнів, дітей. Його ім'я навічно вкарбувалося в пам'ять історії нашої школи, нашого села і нашої країни. Тож слава Україні!
Хвилина. Громада мовчить. Ніколи нехай не вертаються роки, димом не вкривається неба блакить. Вшануймо пам'ять загиблого хвилиною мовчання.
Щирі усмішки, втомлені очі. Я дивлюсь на світлини бійців, що під градами щодень і щоночі захищають кордони оці.
Це не сон, не синдром маячні. Ця війна не в далекій країні, не в Іраку чи десь у Чечні, а в квітучій моїй Україні.
Саме сьогодні українські бійці схід країни від зла захищають, б'ються з ворогом лютим вони, кров'ю землю святу поливають. Щоб країна війшла в майбуття, віддають молоді життя. Честь і слава вам, славні вітчизни сини, і уклін наш низький до землі.
Стежками. Пройшла війна стежками долі, там, де колись цвіли сади, де колосився хліб у полі. Війна залишила сліди, вогонь війни спалив чимало і юних доль, і чистих мрій. Лише надія не вмирала, коли солдати йшли у бій.
Хоробрі воїни-захисники, сини найкращі нашої держави. Ми перед вами вічні боржники. Хай береже вас Бог, героям слава!
Холодний смуток душу охопив, дощем заплакав, свічка догорає. Він не дожив, не докохав, не долюбив, та праведна душа не помирає. Вона тепер у світлому раю, вона тепер на небі вже у Бога. Поліг із честю воїн у бою, що ближче стала наша перемога. Литовченко Денису, Литовченко Ользі, запрошеним гостям та жителям села.